Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Друзі, допоможіть зрозуміти, що це пише Руслан Чобан. Я так розумію, на останній зустрічі Залужний направив Єрмака у напрямку російського корабля. Отримана задача різко зменшити авторитет Залужного, і генерал оральних військ Арестович почав знецінювати успіхи Залужного та перетягувати все на честь Зе. Я завжди намагаюся у всьому знайти хоча б якусь логіку. Скажіть мені, ну може, я помиляюся і щось не розумію. От що реально може порадити актора самодіяльності у питаннях війни фаховому військовому, який все життя є одним з кращих у всіх сфері на кожній сходинці свого кар'єрного росту. Залужний багато навчався та практикувався саме у військовій справі. Всюди, де навчався Залужний, він отримував відзнаки або визначався кращим випускником, як, наприклад, у 2014 році, де Залужний стає кращим випускником Університету оборони України, нагородженим перехідним мечем королеви Великої Британії. Що Зеленська, який навіть не проходив службу у війську, може порадити фаховому висококваліфікованому військовому Залужному? Ну, хоча б якийсь один приклад. Буду щиро вдячний за підказку, бо я щось сам не можу нічого вигадати. Та ж критика дістається і генералу Кривоносу. Журналістка Юлія Вотчера зазначає наступне: зелені сміливці замахнулися на героя-захисника, кинули тінь на його військову репутацію, публічно взяли під сумнів дії, а відтак і документи, які підписував Валерій Залужний щодо призначення Кривоноса захисником України. Я мала можливість бути в аеропорту, передавала оптичні прилади, бачилися з тими, хто з перших вибухів кинувся захищати ворота Києва, хто згодом перетворив аеропорт в неприступну цитадель. Бачила, як військові з повагою ставилися до майна, яке було залишено на призволяще його власниками, і захищали його. А тепер, розмовляючи з Сергієм Григоровичем, чую сермяжну правду. Якби влада, яка сьогодні збирається мене судити, з такою ж ефективністю, темпами і завзяттям будувала оборонні фортифікаційні перепони ще перед загрозою повномасштабної війни вздовж наших кордонів, як я це зробив у Жулянах на упередження, ворог ніколи б не дістався околиць столиці за кілька годин. Ось про це владі не варто забувати, бо народ цього не забуде вже ніколи. І думаю, що сміливці вже шукають букви, щоб скласти текст спростування і відмови від намірів прибрати бойових офіцерів, генералів, волонтерів. До зустрічі, глядачі. Переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.